Шановний Валерію Вікторовичу, шановний Микола Петровичу, шановна святошна громада. Мені здається, що Ігор Дмитрович нам пояснив, зробив коментарі і означив навіть нашу перспективу через постать Шевченка. Що можна додати? Я можу сказати одне. Вражаюся щоразу, коли беру до рук Кобзаря, знаходжу все те, що мені суголосне сьогодні. І приходжу до висновку, що впродовж свого мого життя нас Шевченка дистанціювали пам'ятниками, урочистостями, різними фальшивими сентенціями «свою Україну любіть» і «братолюбіє». Я хотів би, щоб те, що сказав Михайло Олексійович Сидоржевський, щоб нове століття почалося з наближення, як сказав Маланюк. Забронзовілий, в кожусі, в шапці. Ну не можна його було вже далі спримітизовувати. Він такий уже був. А це дійсно посланець від Бога. Це дійсна програма, це наш алгоритм дій. І вся новітня історія України, починаючи від Петербургу і перших виступів Волинського полку, була під знаком Шевченка. Відбулася велика так звана революція. Вона під знаком Шевченка, бо Україна була замагнічена словом Шевченка, заряджена, але не було війська свого, як і сьогодні. І коли я читаю спогади про наші війська під час наших визвольних змагань, починаючи від Крутян і закінчуючи тим, як наших полководців страчували, як російське слово виїдало український дух в самому війську. Тому для мене актуальність Шевченка як ніколи, бо ми в окраденій землі. Ми вже далі окрадені не можемо бути, окрадені, і він про це сказав. Але він сказав такі потрясаючі речі про нашу мову, про нашу програму кожного з нас бути собою. Ну що здавалося слова? Слова та й голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога, і голос той, і ті слова. Отже, нам дана програма космічна – бути собою. Нас відбирали право, і на Шевченка в тому числі.
Ми тільки зараз приходимо, і я хотів би, щоб той приклад, який явив присутній тут Сергій Гальченко, який змобілізував людей і видали нарешті в фронтовому форматі Кобзар для військ наших. Наше військо не може бути під девізом «Єдина страна, єдина країна». Вона може бути тільки єдина Україна, як і заповідав Шевченко. Не може бути розшахнутості цієї, бо Шевченко, власне, і явлений нам був космосом, щоб ми стали собою і своїм словом і голосом. Якщо ви подумаєте тільки про одну річ феноменальну, що голос у кожного нас неповторний. Дві речі, які Господь Бог вділив, це відбиток пучок індивідуальний, тому біометричні паспорти, і голос, який не вловити, бо це Господня програма озвучувати, бути собою, але в рідному слові. І тому, якщо ми не зробимо наближення дуже серйозно, форсованого, ми будемо мати все те, що було в 20-х роках. В 20-х роках, коли почалося винищення духу Шевченка, а потім його замінили. І саме тому важливість цього заходу, що ми актуалізуємо слово Шевченка, програму Шевченка. Бо якщо цього не станеться, два майдани пройшли під знаком Шевченка. Той, хто бував, той пам'ятає, всюди Шевченко був, всюди його декламували, українське слово лунало по вертикалі. Раптом минає якийсь час, і єдина страна, а як сказав той же Маланюк, а від єдиної страни до єдиного государства один крок. Це застереження для нас усіх. Шевченко застерігає, Шевченко нас будить, Шевченко закликає. Будьмо українцями! Вічна слава Тарасу Григоровичу! І слава Україні!